Сьогодні, двадцятого грудня, Україна святкує День міліції. З нагоди події Гутен Морген підбиває рейтинг з п'яти зірок, які так люблять міліцію, що просто не можуть і місяця прожити, аби не завітати в гості до відділку. Та аби не здавати наших любих вітчизняних селебрітіс, ми поговоримо виключно про їх колег із закордонщини. Ексклюзивно у Гутен Морген топ п'ять зіркових правопорушників дві тисячі одинадцятого. Відкриває наш рейтинг Ліндсі Лохан. Буквально днями актрису відправили за ґрати на три місяці. Такий вирок виніс їй суддя за невиконання раніше поставленого завдання, а саме відвідування лекцій та виправних робіт. Нагадаємо, що на початку року пані Лохан було затримано за керування авто в нетверезому стані. Згодом же її випустили під заставу у сто тисяч баксів, та лише за виконання вищезгаданих умов. Четвертий щабель нашого чарту займає колишня подружка Ліндсі Лохан Періс Хілтон. Цього року світська левиця гостювала у поліцейському відділку Лас-Вегаса. Захисники правопорядку звинуватили її у зберіганні кокаїну. До сьогодні справа не закрита, тож Періс ще не раз порадує поліцію своїми візитами. Третю позицію топу проблемних зірок відхопив трансформер Шайя Лабеф. У лютому дві тисячі одинадцятого він втрапив до рук поліції через бійку у барі. Тоді у пабі один з відвідувачів обізвав актора особою нетрадиційної орієнтації. Шайя ж, довго не вагавшись, шандарахнув образника по пиці. Після чого у барі розпочалась справжня бійка. Поліція ж, не розібравшись, хто був винен, забрала з собою усіх учасників дебошу. Друге місце чарту ми вручаємо бувшій коханій Чарлі Шина Брук Мюллер. Річ у тім, що на початку грудня Брук арештували за бійку і зберігання наркотиків. Цікавим є те, що на допомогу актрисі прийшов її колишній, внесши заставу у розмірі одинадцять тисяч доларів. Нагадаємо, що сам Чарлі також неодноразово мав проблеми із законом. А перше місце рейтингу від Guten Morgen посідає сором британської корони, його величність Піт Доерті. Весною цього року співак приймав участь у зйомках стрічки «Зізнання сина століття». Так, одного вечора після виснажливого робочого дня у німецькому містечку Регенсбург Піт з друзями вирішив трохи побавитись. Співак розбив ущент вітрину одного з музичних магазинів та позичив гітару і декілька платівок. За таку любов до музики ми прощаємо Піту його поведінку та віддаємо першу сходинку топу порушників правопорядку дві тисячі одинадцятого року за версією Guten Morgen.